Пацани, і що, як вам на новому місці?
Не можемо оговтатися.
Чого? Плюси, мінуси, зауваження, побажання?
Непривично.
Непривично? Але в мене тут одне питання виникло таке.
Непривично, треба пити сотку, щоб оговтатися.
От в мене якраз таке питання, хто приписне буде ставити, пацани, за нове місце? Кого тут треба приписати, підписати?
Директора?
Директора, м'ясо, шашлик, сотка.
Так я тут був, а вас тільки в суботу привезли, приписали.
Коли?
То хто має ставити приписне?
А хто нас приписав? Директора приписали?
Ну, то що хочете, щоб вам добре тут велося, треба щось той.
Коли? Малося жилося і треба щось.
Пацани, подумайте собі над тим питанням. Маєте час до кінця тижня.
Що я тобі можу сказати? Тут АТБ недалеко.
О, то вже великий плюс.
Так що треба вирушати.
Давайте, маєте час до кінця тижня, у нас якраз 1 числа буде день народження. Так що ви маєте можливість гарно приписатися. Готуйтесь.